Тепер саме цікаве, ми поговоримо з вами про штрафи. Під час інспекційних відвідувань та невиїзних інспектувань інспектори праці контролюють, як роботодавці дотримуються частини другої статті дев'яносто сім Кодексів законів України про працю. Зокрема, перевіряють підприємства за таким критерієм: умови оплати праці, визначені у колективному договорі з дотриманням норм і гарантій, передбачених законодавством. Якщо колективний договір не укладено, то питання оплати праці погоджені з виборним органом первинної профспілкової організації, що представляє інтереси більшості працівників, а в разі його відсутності з іншим уповноваженим на представництво трудовим колективом органом. Це закріплено пунктом шість чотирнадцять розділу один переліку питань, що вивчались під час інспекційного відвідування невиїзного інспектування, акта інспекційного відвідування невиїзного інспектування. Тобто є у нас перелік питань, які інспектор держпраці повинен перевірити. І зараз ми з вами про них і розмовляємо.